Інформація буде для людей, які придумали собі БП. Близнецові племена, кармічні партнери, це все діло. Я трошечки дам інформації, яка мені прийшла, небагато, чуть-чуть. Не малюйте там, де не може бути БП. Ви малюєте там БП і живете в ілюзії. Близнецові племена, вони не можуть состояти в цьому мірі на низьких вібраціях. Тому якщо у вас є залежності, гординя не прокачана, якщо у вас є родові травми, дитячі травми не прокачані, якщо у вас є залежності, якщо у вас є бідний режим бідності чоловіка, ви скупий, ви жадний, ви можете вживати алкоголь, сигарети, низькі вібрації. Близнецові племена не можуть бути на низьких вібраціях. Вони не можуть працювати під кимсь. Близнецові племена не можуть ходити під кимсь, щоб їх вказували і прижимали. Це душі, які вільні. Їхній секрет в тому, що вони свободні. А якщо у вас є окови, то ви не можете бути БП. І якщо один вийшов <clears throat> з БП і став таким, а другий ще в оковах, того ви не можете зійтися разом, тому що ви злізете на низ. У вас буде вибір: або злізти вниз рівень до нього, або чекати, поки він підтягнеться до вас. Ну, оце то да. <laughs> Оце то да. Чуть по лобі лампа не дала. Бачили? Фу. Офигеть, я аж мокрий став. В секунди не діло. <coughs> Що ж так не хочуть? Ого. Що ж так не хочуть ту інформацію, щоб ти доносив до людей? Лампа впала, чи по голові не дала. Провода голі, капець. Ну, бачите, така інформація про БП. І так сили не хоче, щоб доносити до людей, щоб люди жили в ілюзіях, щоб люди далі собі вірили і надіялись. <clears throat> Да, надіятись треба, тільки бути треба в реальному мірі. Якщо ви не працюєте над собою, і партнер не працює над собою, про яку мову ви можете йти БП? Ви задумайтеся насправді, чи ви можете бути БП, чи ви просто, може, не можете собі прийняти те, що чоловіку на вас насрать, а ви залежний від нього і його любите. Чисто банально. Подумайте над цим питанням. Тому що ви можете потратити года, тратити свої і так до того не дойти. Тому що близнецові племена, вони На інших уровнях у них місія. Задумайтеся, яка у вашої пари має бути місія. Як ви маєте обоє нести в цей мір вібрації, робити баланс на землі енергії, як ви маєте з собою, щоб дітей завести, сім'ю зробити, <clears throat> і ви думаєте, це все? Ні. В БП це не є основним. Сім'я, діти — це для БП не являється ціллю. У них є місія. Одна на двоїх, де вони несуть любов в мір. І своєю енергією вони роблять баланс на землі. Тому задумайтесь і не літайте в ілюзіях. Не зря вам впало андо. <laughs> Приймайте.